В цій частині відеоуроку розглянемо спочатку територію нижньої щелепи. Це єдина рухлива територія нашого черепа. Нижня щелепа має дві гілки – горизонтальну, в яку вставляються всі наші нижні зуби, а також вертикальну, яка з'єднується з верхньою частиною черепа. В неї є голівка, яка, якщо дивитися у фас, виглядає майже як сфера. Вона встромляється в спеціальне поглиблення перед слуховим отвором. Потім ми бачимо в щелепі напівокруглу вирізку, потім другий відросток нижньої щелепи, який має назву вінцевий відросток. Потім вже, спускаючись по вінцевому відростку, ми потрапляємо на територію нижньої щелепи, де ростуть зуби. Відстань між верхньою та нижньою щелепами достатньо велика та схожа на овал. У чоловіків нижня щелепа більш масивна, у жінок більш легка. Зуби теж дрібніші. Зуби верхньої щелепи жорсткіші, зуби нижньої м'якіші. Всі зуби нижньої щелепи вставлені, ростуть під територією верхньої щелепи. Тобто вони трохи затиснуті, тому що нижня щелепа більш вузька, ніж вилкова дуга. Вона знаходиться якби під вилицьовою дугою та сильно заглиблена всередину. Якщо від нижньої точки вилицьової дуги опустити лінію, ми потрапляємо на кут нижньої щелепи, і це якраз місце прикріплення великого жувального м'яза. Він йде в напрямку нижнього зовнішнього краю очниці. Далі розглянемо підборіддя. Його ширина зазвичай співпадає з відстанню між лобовими пагорбами, між точками очного дна та відстанню між іклами. Тобто це такі загальні вертикальні лінії, які визначають передню поверхню черепа. Територія підборіддя містить такий трикутник, дивись малюнок, як місце прикріплення м'язів, тому він завжди присутній, але буває різної форми, різного об'єму. Ми його завжди малюємо та визначаємо його характер. Якщо відстань між крайніми точками підборіддя більше 2 см, у людини часто виникає ямочка на підборідді. Далі розглянемо кути нахилу верхньої та нижньої губ. Нахил передніх зубів визначає, наскільки відстовбурчена верхня губа. Але нижня губа теж прив'язана до верхніх зубів, так як нижня губа також заходить на верхні зуби, та її висота залежить від того, наскільки верхні зуби виступають. Якщо ми проведемо лінії від основи носа через висоти альвеолярних об'ємів верхніх зубів до крайніх точок підборіддя, ми отримаємо передню поверхню нижньої частини черепа.
Далі, якщо проведемо лінію від нижнього краю вилицьової кістки до краю нижньої щелепи, отримаємо територію щічної поверхні, яка в подальшому дуже важлива для малювання портретів. Наостанок розглянемо, як рухається нижня щелепа. Візуально здається, що вона просто відкривається, однак це не зовсім так. Шилоподібний відросток перешкоджає прямому відкриттю нижньої щелепи. Коли щелепа відкривається, голівка, перший відросток нижньої щелепи, зрушує зі свого місця, випадає зі свого стаціонарного стану та дозволяє щелепі рухатися вільно. Голівка щелепи виявляється на передній поверхні. В результаті щелепа висувається всередину і вниз. На цьому ми завершуємо знайомство з конструктивно-анатомічним будуванням черепа в фас та в профіль. У подальшому ми розглянемо конструктивне будування черепу в повороті 3 четверті.